Жителька Чорнижа Лідія Винарська на сесію Колківської селищної ради приїхала разом з односельцями. Жінка каже, місцева лікарка, з якою підписувала декларацію, звільнилася і поїхала працювати в обласний центр. Амбулаторія, яка обслуговувала три села з населенням чотири тисячі, залишилася без сімейного лікаря.
Умови є в селі, є амбулаторія, яка би по наших таких сільських думках, вона нам прослужити може п'ятдесят років вже, але ж ніхто не звертає на це уваги.
Тож якби прийшов лікар, у нас є і трьохкімнатна квартира, ну вона там вже не обжита. Навіть самі мешканці наших сіл, ми б зробили б якийсь косметичний ремонт чи що в тій квартирі, хай би був лікар у нас.
Микола Сидорчук водієм швидкої в Чорнизькій амбулаторії пропрацював двадцять три роки. Каже, торік у березні його звільнили.
Машину все хотіли забрати на Колки. Два рази приїжджали. Ну, люди вирішили, не відстояли, не дали. Зараз закрили, навіть не то, що і не опалюється. Є і брикет, є все. Ну, нема кому, нема кому платити, всіх зняли.
Валентина Кот розповідає, зараз за медичною допомогою звертається в Колківський центр первинної медико-санітарної допомоги.
У мене маленька дитина, я мусила два сімейних лікаря шукати, тому що це як для дорослих, а я от е, малу дитину мусила півроку чекати до кузнеця, щоб записатись. Черга самошедша, і нас не дуже хотіли брати, тому що вони вже якби своїх набрали тут місцевих, то в нас тільки взяли триста.
Зі слів директора Колківського центру первинної медико-санітарної допомоги Якова Смоковича, нині в центрі працює вісім лікарів. Для обслуговування Колківської громади не вистачає ще чотирьох. Як повернути в сільську амбулаторію сімейного лікаря, каже, не знає.
Немає в нас кадрів, де взяти. Це на рівні треба вирішувати міністерства. Я бачу вихід у Чорниже також в тому ж самому питанні. Це знайти треба лікаря, який би оформився там фізичною особою підприємцем, працював на себе і обслуговував жителів того куща.
Зі слів педіатрині Людмили Теслюк, місцеві лікарі вже уклали декларації з пацієнтами.
У мене дітей тисяча триста, і в тому числі чорнизькі діти є, де це. Відправляв лікарів, які мали набирати е, декларації. Скажіть, будь ласка, приїхав лікар, і до того лікаря в той день прийшло десять чоловік, вісім чоловік прийшло. Ви не захотіли того лікаря. Так, я поїду, я подивлюся, але ви не маєте декларації, як я вам можу дати скерування, направлення на обстеження?
Відповідає за сімейного лікаря в Чорнизькій амбулаторії керівництво Центру первинної меддопомоги в Колках, каже заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Валерій Руцький.
Керівник повинен організувати ту роботу так, щоб два рази в тиждень люди знали, було висіло повідомлення, що амбулаторія працювати, крім лікарів, там є середній медичний персонал, вона повинна працювати кожен день. А лікарі будуть їздити два рази, наприклад, два чи три рази в тиждень виїзд той чи інший лікар по вахтовому методу. Другого варіанту поки що немає. Ну, звичайно, лікарі шукають, де краще.
Зі слів Валерія Руцького, в області в центрах первинної медико-санітарної допомоги не вистачає тридцять вісім лікарів. Оксана Коц, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.